Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами робимо розпаковку невеличку. Що ми купили? Фея. Засіб для миття посуду 35 гривнів. Тримай, Наталя. То тобі.
Дякую.
<laughs> Так, Іван сходив в магазин. Трошки прикупив все, що мені треба. Зараз я вам покажу, що він тут накупляв. Ось. Так. Ой, будемо по чекові дивитися. Так, мимри. Мимри. Чого ви прибігли до мене? Завтра вже в хлів все. Так. Фея 35 гривнів. Так, арахіс. 4 пачки по 24 гривні. Заплатив 96 гривнів. Ось такий арахіс. Ось арахіс купив. Так. Тоді в нас де домашній майонез. 58 гривень. Ось такий майонез. Так. Кунжут білий. Дві пачки по 8 гривень. Ось такий. Заплатив 16. Так. Мандарини по 76 гривнів 2 кілограми. 168 гривень. Ось мандаринчиків купили. Так. Банани 63 гривні 8 копійок заплатив. Кілограм 87. Ось такі 4 банани нам треба. Так, гомілка курача. Кіло 988 грам по 91 гривні. Заплатив 180. Ось такі гомілки. І хліб пшеничний, різаний. Так, 600 грам, так, 3 бохоняті по 20 гривень 70 копійок. Заплатив 62 гривні 10 копійок. Тобі дати те?
Конечно.
Будь ласка. Дротянка, не знаю скільки. Там не пише ціни на ній, скільки пише вона.
19, щось там.
19 з копійками. Ну, коротше кажучи, 20 гривень, бо тут її в чекові нема. Ось така невеличка покупка. За все разом 679 гривнів 43 копійки.
Ось таке ми прикупили. Це для печива мені треба. Це будемо їсти готувати. Майонез. Ось, питали мене, що я такий майонез купляю. Бо він мені такий подобається. Той майонез. Так, майонез купляю, роблю і свій, а роблю і те, і роблю свій домашній і купляю. Коли є як, роблю свій домашній, якщо не встигаю, я беру куплений. Ось, відео у мене є і не одно з домашнім рецептом майонезу. Так що, кому цікаво, подивіться. Так. Мандаринчики м'ягенькі, інтересно, чи вони смачненькі. А ми одну дольку попробуємо. Чи не кисле. Угу. Досить смачно. <laughs> Може бути. Часом є костомашок дуже багато, ну тут нема костомашок. Досить смачно. Будемо смакувати. Ось такі діла. Така невеличка розпаковка. Всім пока-місь. До зустрічі в слідуючому відео. Всім привіт! Дивіться, що я маю. Дивіться, яка мені смакота приїхала. Бачите? Ага. Дивіться, які маю Дідо Морози. Ладно, то ми потім поділимо. Так, то у нас такі чокофініки. То нутелла, да, таке? Щось таке. Вроді би. О, то ми зараз, я знаю, ми зараз наверха помастимо піраміду нею. О, це буде смачно. Так що заходьте до мене на піраміду, буде смачно. Тут ще щось є. Ще є чоколядочки з ізюмом і горіхом. Ага. А це ще в нас є турецькі солодощі. Ох, я ще такого не їла. Угу. Зараз ми попробуємо. Такі в мене є сердечка. Дивіться, які гарні цукерочки. Ну, а тут дуже смачні. О, ще один Дід Мороз є. Йой, загубився. А тут у нас є цукерки метеорит якийсь. Чекайте, чекайте. І з чорносливом, навірно. Ні, то його з чорносливом. О, чорнослив. Ці цукерки дуже смачні, я знаю. Я з чорносливом їла, а ці з якоюсь полуницею намальовані. Це з фундуком. Так, а ще з чим тут є? То фундук, то чорнослив. О, а це ще з горіхами якимись. О, бачите, які є? Так що у нас буде на Новий рік смачно. Заходьте до нас на Новий рік. Будемо святкувати. Ось так то. Така в мене розпаковочка.